Усім здоровчик, з вами дядько Цвібель. Я тут зайнятий трошки цікавим і корисним ділом. От, працюю із ЛВДС шлейфом і згадав одну таку от цікаву приколямбу, яка полягає в тому, що ви, мабуть, чули, як в деяких сусідніх країнах, будемо так назвати, називають жінок. Кажуть, слабий пол. От. На що деякі з них тако люто возмущаються стосовно того, що слабий пол – це гнилые доски. І оце от висловлювання мене наштовхнуло на такі от цікаві роздуми, якими я зараз з вами поділюсь. Ну, загалом цього дошками зазвичай дуже тако негативно і неприємно дразнять дівчат, жінок, яким не пощастило мати груди там достатнього розміру. Ну, там, наприклад, першого або майже другого розміру. І, до речі, я категорично проти їх такої дискримінації. Вроді би, правильно це називається, чи як? От, оскільки це для них, ну, деякі з них дуже люто комплексують стосовно розміру грудей. От, і дарма називати таку от дівчину, особливо якщо вона сама по собі хороша людина, то це доволі таки низько. От, я от більше скажу, що я от зустрічався із такою дівчиною із маленькими грудьми, от, але на обом було комфортно, що називається. От, але її, так би мовити, негативні риси характеру проявилися в там набагато іншому, ну, ніяким чином із цим не пов'язано. Ну так от, стосовно оцих от гнилих дошок. Значить, груди – це те, що ми бачимо, коли дивимося на дівчину, на жінку. Ну, от, ну, будемо так, грубо кажучи, грубо говорити. Так от, якщо ну, груди і їхній розмір дуже тако сильно пов'язують із жіночністю. От. Ну і всіма оцими от рисами, які притаманні жінкам. Вот. І, значить, звідси випливає, що гнила дошка – це особа, так би мовити, жіночої статі, Яка не має того рівня жіночності, на який, ну, який закладено природою зазвичай у жінок. От, і разом з тим вона здатна на дуже такі низькі гнилі прояви цього негативного характеру. І от уявіть собі, ще такий от момент. Значить, от у стосунках із... Ну, загалом у стосунках хлопець являє собою міцний фронт, от, який їбашить, хуярить різноманітні там, скажімо, цікаві досліди, от, проявляє свою творчість, ну, проявляє свою творчу натуру, от, а дівчина являється надійним тилом. Ну, тобто, ще раз, коротко. Хлопець – це міцний фронт, дівчина – надійний тил. І от, пацани, уявіть собі, що в якості, ну, замість надійного тилу у вас гнилі дошки. Ви собі уявіть цей пиздець. От. І саме на ці от роздуми, такі трошки негативні, неприємні, мене і наштовхнула оця от фраза, що слабый пол – это гнилые доски. Ну, загалом, своїми роздумами я з вами поділився. Не підписуйтесь на канал, ставте дизлайки і ну його нахуй. Всім